Пані та панове, я не знаю, як охарактеризувати сьогоднішню дуель між GlobalLogic та Scout Gaming Group, але передпочати Авенго, ну а далі надіятись на що-небудь інше. Удар гол! Андрій Ножкін! Виводить скаутів вперед. Дуже спокійно, так холоднокровно розібрався у епізоді. Якесь непорозуміння було у захисті GlobalLogic. Я... Михайлюньо відбирає м'яч з допомогою Демковича. Падіння, однак дають перевагу арбітри гравцям команди Scout Gaming Group. Удар по воротам Михайлюньо. Гол два нуль! Як же класно на добиванні другим темпом. Ярослав Михайлюньо після удару Кравця збільшує перевагу. Пусти. Будуть ризикувати в другому таймі підопічні Назара Яцишина. Заверуха з лівої, гол два один. Чудово все було розіграно. Бобров скинув, Заверуха прошив Ростислава Білика. І у нас. Друзі, з великим задоволенням готові розпочати перегляд другого тайму фантастичної зустрічі Мастера ай ті Ліги між можна би було. Спину на місяць, куди ж побіг Роман Павлюс? Не зрозуміло, який він удар сейв розіграти. Хоча Кравець вирішив пробити, який сейв воздух. Купу проблем. В команді GlobalLogic. Ще один сейв. Кравець відбирає снаряд, за нього сьогодні вболівають. Заверуха без фолу. Чабан, Зинич, це потрібно ставити крапку дуже довго. Чудерську ліцензію. Простріл! І захищався Ярослав Михайлюньо. Контратака. Якимів! Прошив суперника Олег, протаранив, пробив, м'яч летить. Але давайте не будемо багато говорити. Послідкуємо за цією атакою. Ну а далі Елекс Савенго. Не пропустіть, ті матчі будуть ще більш спекотнішими.